Ти виходиш на сцену навчального театру, там є такий балкон, і мені сказали: твоя людина, яку ти любиш, зараз буде стрибати з цього балкону. І тобі треба зробити так, щоб вона цього не зробила. Переконати її. І ти починаєш читати вірш. А у мене вірш був: аби ви знали, паничі, де люди плачуть, живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога б не хвалили. І я читаю цей вірш, і я зображаю цю людину, і я розумію, що у мене вірш взагалі не клеїться, але треба це зробити. Ми чекали результати, ми йшли по десятках. З першої десятки пройшло 9 чоловік, один хлопець не пройшов. Все, там, якщо ти набираєш більше 100 балів, ти проходиш далі. Потім у нас була консультація з вокалу і з танцю. З танцем було дуже цікаво, тому що я прийшов на консультацію, я станцював все, що міг. Мені сказали, я зрозумів, танцю не буде. Я почав відбивати ритм, і мені сказали, ти будеш робити етюд. Мені почали грати трьохактний вальс, і мені треба було потрапляти в сильну долю. Здавалось би, нічого важкого немає, але в мене не виходило, я збивався, на мене кричав цей викладач, я дуже нервував, психував. Він каже, все, я зрозумів. Значить, дивись, такий тобі етюд. Тобі починають грати, ти починаєш бити цю сильну долю, потім ти збиваєшся, навіть якщо ти не можеш збитися сам, ти робиш це спеціально, нервуєш і починаєш знову. А у нас була якраз година, і я ходив в навушниках по вулиці, по Києву, по центру Києва, іду хлопаю. Воєнний стан, на мене всі озираються, мені так незручно було. Але думаю, ну мені треба зробити це. Я б'ю цю сильну долю, б'ю, б'ю, б'ю. Я приходжу вже на другий етап творчого конкурсу, виходжу на сцену, починаю співати, не потрапляю в тональність. Мені кажуть, будь ласка, давайте знову. Я зрозумів, потрапив в тональність. Починаю робити цей етюд, і я розумію, що там вже хвилину мені грають, я потрапляю, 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 і не можу збитися навіть спеціально. Все одно я збився, психанув. І потім ми чекали десь 4 години результати, сказали вже, що пройшли, але там тебе ще можуть перекинути, ти можеш, навіть якщо ти набрав більше балів, ти можеш не потрапити. І всі були напружені аж до 12 вересня, поки ми не вийшли на навчання. Бо у нас, наприклад, перекинули одну дівчинку з нашого курсу на інший курс. І це було так досить незвично, і ми такі, ну окей, добре. Головне, що ми тут. Другий етап складається з монологу, пісні і танцю.
Нам ще додали третій етап в другий етап. Це там є список питань, на які ти маєш знати відповіді. Там вони стосуються культури, театрального життя, театральної історії, кіноісторії. Ви переходите в другий етап, проходить оця консультація по пісні і по танцю, і все, у вас там є година вільна, ви можете відпочити, і потім вас запрошують на другий етап. Ви починаєте з монологу, там також дають завдання. Мені завдань не давали, до речі, на монолозі. І потім ви співаєте, танцюєте, відповідаєте на питання і виходите. Все. У мене був цікавий досить момент, тому що мене запитали, яких українських акторів і режисерів ви знаєте. Я не назвав тих, хто набирав курси акторів. І на мене всі так подивилися. Я думаю, ну все, вже не вступив. І потім, коли вже закінчив відповідати на питання, мені Богдан Михайлович, у якого я на курсі, сказав, ну да, я ж вже не актор. І мені так стало, ой, а я його взагалі не знав, хто це. Якщо Замятіна і Богомазова я знав, то Бенюка я взагалі не знав. І я такий, ну да, і вийшов. А вони почали сперечатися, я ще не вийшов, а вони з Замятіним, це теж майстер, який набирав курси, вони почали сперечатися, чи візьмуть вони мене, чи ні. Я виходжу, і мені студенти вже кажуть, ну все, ти вже вступив, можеш розслабитись. А я все одно такий думаю, та ні, треба ж, як це так вступив? Це ж ви кажете, що вступив, майстри там, може, думають по-іншому. І потім сказали вже, я набрав посередню оцінку 150 балів, 200 – це максимум. 150 балів, середній бал у мене був. 150 балів за перший етап і 150 за другий етап. А максимальний бал, який набрав хлопець в цьому році, це був 170. Дуже класно підібрати собі вірш, байку, прозу, монолог. Співати, ну, більш-менш нормально. Там сидять викладачі, вони розуміють, якщо з вас можна зліпити, вони скажуть майстрам, що з нього він навчиться співати, його можна навчити танцювати. Тому багато читати. І починайте як можна раніше читати, читайте казки, шукайте, тому що нам зараз сказали, наприклад, знайдіть дитяче оповідання. Читати часу майже немає, і не знаєш, де шукати. Якщо ти вже читав, ти хоча б згадаєш, там, ага, був прикольний момент там, в казці «Колобок». І ти знайдеш цей момент, там, передивишся, ага, ось цей момент, і знайдеш. Тому що я Вірш підготував за рік до того, я знав, який я вірш буду читати. Байку я знайшов просто так, забив в інтернеті байки, відкрив першу ссылку, читаю байки, я вже не пам'ятаю текст, але там щось було за Полтаву. За Київ, за Полтаву. Я такий, все, беру. Потім прозу я дуже довго шукав, я взяв прозу «Україна в огні». І монолог я дуже довго шукав, тому що це треба читати п'єси. Вступало 300 дівчат і 90 хлопців. Це в 3 рази менше, ніж вступало, да, зазвичай. І набрали 3 групи акторів театру і кіно. Це 95 чоловік. 25 лютого я поїхав в Київ. Хоча це було дивно, але я поїхав, бо я мав там бути, я туди поїхав. І весь цей час я був в Київській області, і в це я тільки виїхав перший раз, це сьогодні зранку я приїхав в Полтаву.
А які вам домашні завдання задають?
Домашнє завдання нам задають придумати етюд. Етюди – це дуже важливо, тому що в етюдах ви проявляєте свою уяву, фантазію, акторську гру. Етюд, як нам пояснювали, це момент життя, який ти робиш, ти проживаєш його на сцені. У нас було без тексту. Ми робили на екзамен, ми робили 3 етюди. Тварини, я тварина, у мене був пінгвін. Я предмет, у мене був коньячний бокал. І безпредметка. У мене з безпредметкою це взагалі треш, тому що ти маєш взяти стакан, ти його маєш відчувати. Якщо ви зараз подивитесь, тут напружені м'язи. А ми брали стакани. От у нас стакан в руці. Він вже випав, але він є. І нам зробили загальний етюд, ми накривали новорічний стіл. Але у нас стіл теж гуляв. Ми репетирували повністю, ми проганяли наш екзамен від початку до кінця 1,5 місяці. До речі, коли ти слухаєш зауваження, це дуже важливо. Треба вчитися на чужих помилках, якщо є така можливість.
Дивитися на інших, правда?
Дивитися на інших і слухати зауваження, які їм кажуть. Тому що, наприклад, у нас є щоденник спостережень, це такий блокнот, в який ми пишемо все, що ми побачили, все, що нас здивувало, що ми можемо взяти для себе. Якщо тебе вразило, от, блін, бабуся дуже класно стоїть на зупинці. Ти її змалював, собі поклав в скриньку і записав. Сьогодні бабуся стояла на зупинці, і там у неї була така-то емоція, яка мене вразила. Все. На цьому може бути все. І коли я сидів, слухав зауваження других людей, я собі писав, у мене виникало дуже багато питань до свого предмету. А він дихає, коли в нього наливають, чи не дихає?
Він булькає чи не булькає, що з ним відбувається? І ти це все пробудовуєш. І так же само з тваринами. Здавалось би, пінгвін. Ти на нього подивишся, ну дурень дурним. З ним нічого не відбувається, він так головою дивиться отак. І все. А насправді ні, у нього вся психологія його пробудовується. І це дуже важливо. У нас були і павуки, і мухи.
Можна ще одне питання? Ви колись забували свій текст і доплетали його?
Давай.
Прямо на сцені перед повним залом людей.
У мене було тут таке. Коли я грав графа Дракулу, у мене було там щось з текстом, що я його забув, і там якось вийшов з цього. Імпровізація, до речі, дуже важлива річ. Але це треба навчитися робити, бо нам поки що не дають імпровізувати так, імпровізуйте. Я вам скажу, зрозуміти моє не моє неможливо, тому що я коли вступив вже, хоча я 5 років хотів, якщо за 5 років я не перегорів, значить я точно хочу. Але в мене не виходить, і я їду додому розчарований, і треба, можливо, було на менеджмент вступати, бо що ж я вступив на актора, в мене нічого не виходить. Не можна, не можна, треба вірити в себе. Я якраз з цим стикнувся місяць назад, що ми якраз почали проганяти вже наш екзамен, і коли ти 2 рази в день робиш одне й те саме, там твої 3 хвилини, ти вже такий виходиш і думаєш, як його завтра знов зіграти? Я стикнувся з двома головними проблемами акторів. Це ввімкнутися, коли ти їдеш на 8 ранку, а Київ він більше, і тобі для того, щоб приїхати на 8 ранку, треба встати о 5:30. Зібратися, а ти ліг тільки о першій. І ти встаєш такий, і їдеш в університет. Я йшов якраз і стикнувся. Треба ввімкнутися отак, тому що у тебе немає часу, щоб підготуватися, вийти на сцену. Там 3 години я готуюсь, ти вже маєш за ці 3 години прожити свого персонажа і вийти вже на сцену, проживати його ще раз. І треба вмикатися отак. Для цього є різні секрети. Холодний душ зранку комусь допомагає, у кожного, до речі, свій секрет. Просто хтось починає кричати зранку, якщо він живе сам. І він від цього прокидається, і все, у нього емоційний фон налаштований, він іде і працює. І другий момент – це постійно грати одне й те саме. От, наприклад, в театрі Лесі Українки, це національний театр в Києві, там є вистава, яку показують 50 років поспіль. Тобто 3 рази на місяць, можливо, і більше іноді, вона грається, грають одні й ті самі актори. Як за 50 років можна не вигоріти і виходити грати постійно? Це секрет. Але якщо ти будеш постійно підкладати щось нове, там, наприклад, якщо ти граєш кохання. Сьогодні я там люблю свою однокласницю.
Завтра я йшов просто по вулиці, мені сподобалась дівчина, я вже її не побачу. Але я хочу їй сказати, що вона мені подобається. Я її уявляю і кажу це їй. Все. Просто підкладати постійно новий досвід свій.